Цей законопроект є на сайті, я просто я не маю зараз під руками його і не можу конкретизувати. Тобто, розумієте, у нас е, кожен законопроект е, пишеться фахівцями в тій галузі. І розумієте, ну, Кайді говорити десь за, за, за освіту, ну, ну це, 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 ну, чесно скажу, ну це трошки тяжко.
Чи мені за освіту тут? Я нема для цього спеціаліста.
Тобто я в загальних рисах можу говорити, я можу говорити про викладання української мови, я можу говорити за ті ж самі, наприклад, за те, щоб залишилася тестова система. Тому що це як-ніяк, але все ж таки це зменшення корупції при, і при вступі в вищі навчальні заклади, і, власне, потім при навчанні. Для чого хочуть повернути той самий табачний міністр, хоче повернути е, здачу іспитів усно. Ну, прекрасно розуміє. Всі, всі вчать, всі знають, що від того, з того випливає. Це є пряма корупція, це є збори, це є хабарі. І, бо знаєте, ну, як можна сказати так, якщо ти відповів на, скажімо так, на вісімдесят питань зі ста, ага, значить у тебе там вісімдесят балів є, так? А тут може шклянка напівповна або шклянка напівпорожня. А це в залежності від певних внесків, знаєте, студента. Відповідно, ми виступаємо проти. Тобто це основні такі е, закиди. Щодо, наприклад, знову ж таки, навчання в вищих навчальних закладах. Воно має відбуватися виключно українською мовою. Це є нормально. Так само, як голосування, наприклад, персональне голосування в Верховній Раді. До речі, ви знаєте, питається, ну а що от змінилося? Я...
Бракувало голосів. Комуністи не голосували, так, і це, і за Соркіна, ну, там би тут теж їм не приходили. А другий день вони з комуністами, звісно, вже домовилися, і комуністи проголосували. Лише в, при-, в тому випадку, коли комуністи їх підтримують, вони можуть знайти двісті двадцять шість голосів. Без комуністів, при, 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 та, при всій присутності.
І то при, при, при всій присутності своїй, так?
І тому ситуація для них дуже є невтішна. Тобто раніше вони дійсно сподівалися, що вони самостійно будуть мати більшість, їм комуністи не потрібні. Тепер кожен раз вони мусять з ними йти і там домовлятися. Тобто ми їх якби теж поставили умову, враховуючи те, що не даємо їм голосувати чужими картками, те, що ми за це слідкуємо, і регіонам набагато важче, набагато важче.
А самовисуванці яку зараз позицію там займають?
Чекають.
Все-таки до регіоналів чи до опозиції?
Ну, ну ви ж бачите, як вони голосують.
Хай.
Наприклад, двадцять п'ять самовисуванців зразу написали заяву і вступили в фракцію регіонів. Так? Ще з них частина голосує, наприклад, там тринадцять за, вісім утрималось, тобто там де такі плинні план.
Вільне плавання.
Вони ще...
Вони, я, знаєте, що я вам скажу? Що вони не, не, ну, не, не несуть відповідальності за дії уряду і президента. Та як не несете, хлопчики? Я розумію, що та, їхні люди не входять в кабінет міністрів. Але що зробили комуністи? Той самий Калєтнік, зараз, який сидить в президії, він очолював митну службу. Тобто вони взяли посади Державних комітетів. Тобто державні комітети фактично це рівень міністерств. Тільки вони не є в кабінеті міністрів. І вони, знаєте, як ті Понтій Пілати. Ми руки умили, ми от зі сторони, але сиділи на лісовому господарстві, ну розумієте, да? На водному господарстві, на митниці. Ну, тобто такі досить фінансово непогані комітети. І от, власне, ті ж самі комуністи, вони зараз, ага, перший раз, наприклад, валять голосування, тоді регіони біжуть до них, домовляються за певні преференції. Або якісь фінансові, або якісь посади. От і все. Найдорожча фракція.
Колись Литвин був в такій самій ситуації, то він казав, то він казав, нас, нас всім треба, каже.
Да. Україні потрібен Литвин. Так, так, так. Що вони не, не, ну, не, не несуть відповідальності за дії уряду і президента. Та як не несете, хлопчики? Я розумію, що та, їхні люди не входять в кабінет міністрів. Але що зробили комуністи? Той самий Калєтнік, зараз, який сидить в президії, він очолював митну службу. Тобто вони взяли посади е, державних комітетів. Тобто державні комітети фактично це рівень міністерств. Тільки вони не є в кабінеті міністрів. І вони, знаєте, як ті Понтій Пілати. Ми руки умили, ми от зі сторони, але сиділи на лісовому господарстві, ну розумієте, да? На водному господарстві, на митниці. Ну, тобто такі досить фінансово непогані комітети. І от, власне, ті ж самі комуністи, вони зараз, ага, перший раз, наприклад, валять голосування, тоді регіони біжуть до них, домовляються за певні преференції. Або якісь фінансові, або якісь посади. От і все. Найдорожча фракція.
Колись Литвин був в такій самій ситуації, то він казав, то він казав, нас, нас всім треба, каже.
Да. Україні потрібен Литвин. Так, так, так.